Ліс уже вбирається в осінні барви. Вийшов по грибочки і розмишляю над таким моментом. Слухав проповідь і, знаєте, думаю, від чого формується наше світосприйняття. Часто люди говорять: "Я так думаю", або "У мене така думка на ту чи іншу ситуацію". Хто ж формує цю думку всередині нас? Так чи інакше, ми абсолютно залежні від трьох факторів. Якщо взяти від початку, там, від дитячого садка, від школи, вищих учбових закладів і далі в будь-якій сфері нашого життя є три фактори. Перше — це вчення, нас чомусь вчать. Друге — це вчителі, які нас викладають нам це вчення. І третій — це наш фактор, як ми сприймаємо цю інформацію. Чи ми дійсно її сприймаємо, чи ми наслідуємо ці інформації. І на основанні цих трьох факторів формується наша думка, наші погляди на життя і так далі. І знаєте, якщо нам з дитинства, з школ говорять, що ми походимо від мавпи, то людина й поводить себе як мавпа, навіть гірше, тому що мавпи не бухають, мавпи не курять, мавпи не вживають наркотики, мавпи не роблять аборти, мавпи не поклоняються ідолам, не зраджують і так далі. Багато чого не роблять. Чому ж це сталося? Тому що людина не слідує не за тим вченням, слухає не тих вчителів. І людина фактично не може розуміти, хто вона, в чому її призначення. Тому що від початку Біблія говорить, що людина була створена за образом та подобою Божою. Так як людина не знає, хто вона, не знає, в чому сенс її життя, то людина вподоблюється просто тварині, живе по інстинктам: поїсти, поспати, зайнятися сексом. На цьому обмежується, ну, може, якісь ще розваги. На цьому суть життя обмежується, але насправді ми є духовними особистостями. І вчення, за яким ми слідуємо, воно формує нашу свідомість. І саме тому важливо вивчати істину в правильних вчителів, які мають результат в духовній сфері, які мають плоди. Як Ісус сказав, дерево видно за плодами, дивіться на плоди. Тому треба слідувати за духовними людьми. Крім того, знаєте, якщо раніше були недільні школи і людей навчали з дитинства, людині давали ці основи, можна сказати, фундамент християнської віри і принципи. Людина розуміла, хто вона, її готували до життя. Не так, як зараз людину готують, щоб вона просто була потребителем, споживачем, була споживачем і просто в кінці перероблена і викинута на смітник, на звалище. Тому важливо усвідомити, що людина набагато більше, ніж просто матерія. І для того, щоб це усвідомити, нам необхідно вчення Ісуса Христа, нам необхідна істина, нам необхідне Слово Боже, нам необхідна апостольська церква, яка є інститутом життя. Тому благословляю кожного з вас на пізнання істини. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.